Із рулеткою та шматочком мила на блакитній основі кримсько-татарського прапора розкреслюють національний герб – тамгу. Нашиватиме її пані Оксана тканиною золотого або жовтого кольору.
В даний момент ми вимірюємо, яким планом розташувати тамгу. Це основна частина кримсько-татарського прапора. І вимірюємо, скільки треба жовтої золотої тканини для того, щоб її потім нашити. Це досить таки кропіткий момент, і треба бажано вимір, витримати всю симетрію, витримати норми.
Прапор розміром дев'ять на шістнадцять метрів пані Оксана відшила за три доби. Складається з шести частин та чотирьох десятків петель для повітряних кульок.
Вибирала найлегшу тканину, вона підкладочна, тому що, звичайно, для прапорів вона має бути трошечки міцніша. Тут продумується кожен момент, щоб кульки могли підняти цей прапор у повітря. І тому буде нашиватися жовта тканина, а блакитна буде в місцях жовтої вирізуватися. От, тобто у нас блакитна ще буде вирізана, і таким чином буде легше сам прапор.
В кримсько-татарському прапорі тамга в углу. Але для того, щоб, знову скажу, для того, щоб його було видно чітко в небі, над, над чистим небом Крима, да, ми вирішили зробити велику тамгу. Для того, щоб і окупаційна влада побачила. Я хочу цим донести, підтримати наших кримчан, які зараз, поки ми знаходимося тут, в мирному, мирному Донбасі, да, на нашій стороні, я хочу цим підтримати їх, що вони, коли знаходяться в Криму, приходять під суди, відстоюють права своїх співвітчизників, відстоюють права всієї України фактично.
Саме Ісмаїл ініціював створення прапору на тканину, зібрав п'ять тисяч гривень. Запускатимуть його у небо на кордоні з Кримом двадцять шостого червня, в день національного прапору кримських татар.
Розмір цього прапору це настільки крутий, і, і, і цей прапор, вже в мене на цей прапор дуже багато ідей. По-перше, да, це символізм відправка до великих міст. По-друге, в Києві ми запросимо представників е, книги рекордів України. Можливо, навіть цей прапор, який полетить над Кримом, хтось з наших громадян, е, які проживають в тимчасово окупованому Криму, його обов'язково там зустрінуть, е, збережуть в подальшому, щоб цей прапор висів, саме висів в музеї деокупації Криму, десь в центрі Криму. Це буде ідеальний сценарій.
Аби дошити прапор, піде ще чотири дні. У подальшому його розміри хочуть зареєструвати у Книзі рекордів України. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному.